Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради пречистої Твоєї Матері, всіх святих Твоїх помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого. Яко Твоє єсть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Восставши от сна, припадаем Ти, благий, і ангельську пісню вопієм Ти, всесильне. Свят, свят, свят еси, Боже, заступлением безплотних Твоїх помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. От одра і сна воздвигл мя еси, Господи, і ум мой просвіти і серце, і устні мої отверзи, піти Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже, молитвами всіх святих Твоїх помилуй нас, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Внезапно судія прийде, яко його ж до діяння обнажаться, но страхом зовім полунощі: свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тя, Святая Троица, яко многия ради благости и долготерпения не прогнівайся на мя, грішного і лінивого, ніже погубил мене єси со беззаконьми моїми, но чоловіколюбства обичне і в нечаянні лежаще воздвиже мя, во еже утреневати і славословити державу Твою, і нині просвіти мі очі мисленні, отверзи мі уста, поучатися словесем Твоїм і розуміти заповіді Твої, і творити волю Твою, і піти Тя во ісповіданні сердечнім, і воспівати пресвятоє ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем самому Христу, Цареві Богу нашому.
Помилуй мя, Боже, по велицій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконие моє, найпаче омий мя от беззакония моєго і от гріха моєго очисти мя. Яко беззаконие моя знаю, і гріх мой предо мною есть выну. Тобі єдиному согріших, і лукаве пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во словесіх Твоїх, і побідиши внегда судити Ті, се бо в беззаконні зачат єсмь, і во грісіх роди мя мати моя, се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрості Твоєя явил мі єси. Окропиши мя іссопом, і очищуся, омийши мя, і паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радості веселі, возрадуються кості смиренні. Отврати лице Твоє от гріхов моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисто созижди во мені, Боже, дух прав обнови во утробі моєї. Не отверзи мене от лиця Твоєго, і Духа Твоєго Святого не отими от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоєго, і Духом владичним утверди мя. Научу беззаконні путем Твоїм, і нечестиві к Тобі обратяться. Избави мя от крові, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотел жертвы, дал бы му бо всесожжение не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижить. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Иерусалимстії. Тогда благоволиши жертву правди в возношении всесожигаемых, тогда возложат на олтар Твій тельці. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина от Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцю, їм же вся биша. Нас ради чоловіки нашого, ради спасення, сшедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і вочеловічшася, розп'ятого ж за ни при Понтійстім Пілаті, і страдавша і погребенна, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящего, іже от Отця исходящего, іже со Отцем і Сином споклоняємо і славимо глаголавшого пророки, во єдину святую соборну і апостольську церковь, исповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Боже, очисти мя грішного, яко ніколи же сотвори благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, і да буде во мені воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мої недостойні, і восхвалю ім'я Твоє святоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Тобі, Царю Боже, Вседержителю, іже божественним Твоїм і чоловіколюбним промислом сподобив ім'я грішного і недостойного, от сна восстати і получити вход святого дому Твоєго. Прийми, Господи, глас молення моєго, якоже святих і умних Твоїх сил, і благоволи серцем чистим і духом смиренним принести Тобі От скверних моїх устен хвалу, яко да и аз общник буду мудрим дівам зі світлої свіщей душі моєя, і славлю Тя, еже во Отці і Дусі славимо мого Бога, Слова. Амінь. От сна восстав, полуночную піснь приношу Ти, Спасе, і припадай вопию Ти. Не даждь ми уснути во гріховної смерті, но ущедри мя, розпнися волею, і лежащего мя в ліности ускорив, восстав і спаси мя в предстоянии молитві, і по сні ночном воссияй мій день безгрішен, Христе Боже, і спаси мя. К Тебі, Владико, чоловіколюбче, от сна восстав прибігаю, і на діла Твої подвизаюся милосердям Твоїм. Молюся Тобі, помози мя на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твоє вічное. Ти бо єси мой сотворитель і всякого блага, промисленник і податель, о Тобі же все уповання моє, Тобі славу ссилаю, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, же много Твоєї благості, великими щедротами Твоїми дал єси мені рабу Твоєму, мимошедшее время нощи сея без напасти прийти от всякого зла противна. Ти сам, Владико, всяческих творче, сподоби мя істинним Твоїм світом і просвященним серцем творити волю Твою нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи Боже, Вседержителю, приємля от небесних Твоїх сил Пресвятую піснь, прийми од мене до достойного раба Твоєго нощное сие пініє, і даждь ми всі літа живота моєго, і на всякий час Тобі славу воссилати, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже сили всякої плоті, вишніх живий, смиренне презирає, серця же утроби іспитує і сокровенне чоловіков яви предвідай, безначальний присносущний світе, у него же несть пременение, или приложение осенение, сам безсмертний царю, прийми молення наше, яже в настоящее время, на множество Твоїх щедрот дерзающе от скверных Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наши, яже делом и словом и мыслью, видением или невидением согрешения нами, и очисти от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенной мыслью всю настоящую житие ночь прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славы Судия всех прийдет, кому ж да отдати по ділом Его, да не падше обленившися, но бодствующе и воздвижение в діланні обрящемся готові, в радості божественний чертог слави Его совнидем, идіже празднующий глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лиця доброту неизреченную. Ты бо еси истинный світ, просвещая, освящая всяческое, Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вишній Божий, Господи милости, творящего присно с нами великие же неисследования и славні же ужасні их же несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашей и ослабление трудом многотрудной плоти.
Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно и в нечаянии лежаще, не воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Тим же молим безмірну Твою благость, просвіти наші мислі, очисай ум наш от тяжкого сна ліності восстави, отверзи наші уста і сполни я Твоєго хвалення, яко да возможем непоколеблемо піти же ісповідатися Тобі, во всіх і от всіх славному Богу, безначальному Отцю, со єдинородним Твоїм Сином, і всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воспіваю благодать Твою, Владичице, молю Тя, ум мой облагодати, ступати правими настави путів Христових заповідей, бдіти к пісні укріпи униния сон отгоняющий, зв'язана пленницями гріхопадення, мольбами Твоїми разреши, Богоневісто, в нощи мя і во дні сохраняй, борющих враг избавляющий мя, Жизнодателя Бога родшая, умершлена мя страстьми оживи, яже світ невечерній родшая, душу мою осліпшую просвіти. О дивная владичня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, врача родшая, врачуй душі моєї многолітнія страсті, волнующися житейською бурою ко стезі мя покаяння направи, избави мя огня вічнующого і червя же злого і тартара, да мя не явиши бісом радование, ниже многим гріхом повинника, ново сотворимо обітшавшого нечувственними пренепорочне согрішенні, странна муки всякие покажи мя і всіх владику моли, небесні ми улучити веселія со всіми святими сподоби, Пресвятая Діво, услыши глас непотребного раба Твоєго, струю давай мені слезам, пречистая душі моєї, скверну очищающи, стенання от серця приношу Ти непрестанно усердствуй, Владичице, молебную службу мою прийми, Богу благоутробному принеси, превыше ангелом мирского мя, превыше злития сотвори, светоносное сине небесное, духовную благодать во мне направи, руці воздію і усні к похваленню оскверненні скверною всенепорочная, души тлінних мя пакости избави Христа приліжно умоляющи, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивий, всемилостивий Боже мой, Господи Ісусе Христе, многия ради любві, шели воплотился єси, яко да спасеши всіх, і паки спасе, спаси мя по благодаті молю Тя, аще бо діл спасеши мя, нісе благодаті дарно долг паче, ей много в щедротах и неизреченной милости, верою бо мя рекл еси, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во віки. Аще убо віра я життя спасает отчаяние, се вірою спаси мя, яко Бог мой еси Ты Создатель, Віра же вмісто діл да вміниться мені, Боже мой, не обрящеши бо діл отнюдь оправдающих мя. Но та віра моя да довліет вмісто всіх, та да отвіщає, та да оправдить мя, та да покажет мя причастника слави Твоєї вічної, де не убо похитить мя сатана і похвалиться слове, еже отторгнути мя от Твоєї руки й огради. Но или хощу спаси мя, или не хощу, Христе спаси мой, предвари скоро, скоро погибох. Ти бо єси Бог мой, от чрева матері моєї, сподоби мя, Господи, нині возлюбити Тя, якоже возлюбих іногда той самий гріх. І паки поработати Тобі без ліності точно, якоже поработах прежде сатані мстивому. Найпаче же поработаю Тобі, Господи, Богу моєму Ісусу Христу, во всі дні живота моєго, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святий ангеле, предстоя окаянной моєї душі і страстной моєї жизни, не остави мене грішного, ніже отступи от мене за невоздержання моє, не даждь місто лукавому демону обладати мною насильством смертного сього тілесе, укріпи бідствующую худую мою руку і настави мене на путь спасения. Ей, святий ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянной моєї душі і тіла, вся мені прости. Еликими тя оскорбив во всі дні живота моєго, і аще что согрішив пришедшую ночь сию, покрий мя в настоящий день і сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем грісі прогнівую Бога, і молися мне ко Господу, да утвердить мя в страсі своєм, и достойно покажет мя раба своєя благости. Амінь. Пресвятая Владичице моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, отжени од мене грішного окаянного раба Твоєго, униние, забвення, неразумие, нерадіння, і всі скверні, лукаві, хульні помишлення от окаянного моєго серця, от помраченого ума моєго, і погаси пламень страстей моїх, яко нищий єсмь и окаянен, і избави мя от многих и лютых воспоминаний, предприятий, от всіх дій злих свободи мя, яко благословенна єси от всіх родов, і славиться пречесне ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліте Бога о нас, святії угодники Божії, яко аз усердно к вам прибігаю, скорим помощникам і молитвенникам о душах наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоє, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивные даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, помилуй Отця моєго духовного, родителей моїх сродников, начальников, наставников, благодітелей всіх православних християн. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, родителей моїх, сродников, благодітелей і всіх православних християн, і прости їм вся согрішення, вольне і невольне, і даруй їм Царствие Небесное.
Достойно єсть, яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную Матерь Бога нашого, чеснейшую Херувим і славнейшую, без рассуждения Серафим, без истления Бога Слова рождейшую, сущую Богородицю Тя величаем. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь.